Всім привіт, дай Боже здоров'ячка. Якщо ви сидите на дивані і не маєте чого вчепитися, то я вам покажу, чого я вчепився в селі. А роботи тут було немало, небагато, десь на чотири дні. З чого я почав? Я почав з садка, потім почав перед хатою робити порядки, в кінці дійшов до люка, що треба його переставити, а потім подумав, що треба лохину підрівняти, бо вона якось негарно, неферемно виглядала, але коли я взявся її підсипати, щоб вона була рівна з землею, я дійшов до висновку, що треба взагалі її майже чуть не пересадити. Але я вам не буду все розказувати, а краще подивитися відео. Народ, якщо вам цікаво дивитися, то не жлобіться і поставте лайк і підпишіться. А якщо не цікаво, то не дивіться. От така штука. Якщо вам цікаво, що з того вийшло, то можете дивитися далі. Моє прибирання почалося з того, що я вирішив зрівняти горбик, який був між старим і новим садком. Просто коли я перекопував новий садок, вийшло, що він виходить нижче, і там нема плавного спуску. То коли косаркою косиш, вдаряєшся в цей горбик, і вона підскакує, як на трампліні. Я не врахував це, і просто коли я перекопував, треба було більше землі нагорнути. А тепер, щоб не копати лопаткою, я вирішив граблями розтягнути цю землю, не знаю. Один з кращих варіантів, я вважаю, що це просто зварити ці граблі для вирівнювання землі і легенько там загромадити. Ну і для ока потім воно, як косиш, воно гарніше виглядає, а не такі, так, як межа якась між городами. Другим етапом було витягнути пеньок з-під вишні, того що він там вже давно стирчав і портив загальну картину. До того я його не міг витягнути, тому що коріння ще не повністю перегнило. Погромаджу зараз садок від старої трави, тут ще лишився, може, якийсь газон, не знаю. Треба то все загромадити, ту стару траву, то все решта. І це вугілля треба вигромаджувати. Де воно те вугілля береться? Я вже його вивіз батькам і загромадив все під чисту. І кожного року земля підтягує те вугілля. Як вона його підтягує, взагалі поняття немає. Так що це все треба прибирати. Не знаю, як ви, а я дуже люблю весну. Люблю на весну прибирати, наводити порядки, я не знаю, це в мене з дитинства. Бо ні одна пора така не є красива, як весна. На весну починає природа оживати і хочеться все щось переінакшувати, робити, вдосконалювати, прибирати, складати, мити і будувати. Це я перший раз практикую вигромаджування садка. До того я таким ніколи не займався, того що фактично тут і нема що вигромаджувати. Гіляк як таких нема, а тих пару листочків, що тут падає, їх і роздуває вітер. Але люблю часом дивитися відео, де доглядають за газоном, і вирішив, чому б собі не попробувати цю траву тире газон, що тут лишилося з нього, вигромадити. І на моє здивування, трава в садку почала виглядати набагато краще. І це тільки за того, що я вигромадив просто стару суху траву. І забігаючи наперед, я таки газон підсіяв.
Правда, він ще не проріс. І оскільки ще світило сонечко, я додому їхати не хотів. Тому я придумав собі перед хатою ще перекопати раз подвір'я. Я вже там два рази копав, а це вже буде третій раз. Перший раз, коли я перекопував, то було прибирання після того, як я накривав хату. Там стояли піддони з цеглою, я їх поприбирав, перекопав, посіяв газон, але я газон взяв в самому ближчому магазині. І він прожив буквально місяць. Він зійшов, я його один раз скосив, і фактично, можна сказати, після цього він пропав. Другий раз, коли я перекопав це подвір'я, я просто його загромадив і зарівняв. Але, знову ж таки, туди заїхала грузова машина, і ще там вроді щось там було. Чи просто заїхала грузова машина. Ну, факт того, що там тепер косити доволі неприємно. І тому я вирішив, наближається Великдень, весна, чого б не зробити приємно. І собі, і людям. І тому я вирішив, там перекопаю і посаджу маленьку ялиночку. І посію газончик тіньовий. Ну і самому приємно, коли приїжджаєш на своє подвір'я і бачиш таку красоту. Знаєш зразу, що ти недаремно проводиш час. Ось така штука вийшла. Не ідеально рівно, але я вважаю, що краще, ніж було. Принаймні косити буде зручніше. Е, так, так, так. Може потім звару ті граблі для вирівнювання ґрунту. І тут зарівняю. Ну, хочу, щоб тут справді було красиво, бо тому що немає ні огорожі, ні нічого. Ну, це не означає, якби була огорожа, що я би взагалі тут порядок не робив. Але я думаю, тут пісок висипатися не буде. Нічого тут вже такого робитися не буде. По ідеї. Не плануй, хлопаче. Бо Бог переіначе. Але зараз я за хатою погромаджу, якщо встигну. І подвір'я. Бо завтра неділя, а потім цілий тиждень дощик. На наступну суботу, коли я приїхав на хату, я вирішив приїхати чим пораніше, щоб перебрати ось цю купу з цегли. Так, чого я перебираю цю купу? Поки сусідів нема, і ніхто не бачить, що я знімаю. <laughs> Я вирішив перебрати цю купу, того що вона похилилася. Тут маш-, тут машини часом ставлять. Ну, не то, щоб я сказав, що вона комусь ту машину сильно не поб'є, якщо вона впаде, але тим не менше, нехай буде. Я розраховував, що я її переберу до дванадцятої години. Перебираю я її того, що вона вже похилилася. Ну і тут часом мала приїжджає, і подвір'я в мене не огороджене, тому від гріха подальше я вирішив цю купу перескладати.
Майже половину цегли розібрав. Не так страшно розбирати, як потім складати. Я думаю, що тут тисяча цегли є. Е, і ще думаю, потім перемичку треба буде, напевно, звідси забрати. І що ще в мою геніальну голову прийшло? Я думаю, що тут можна ще посадити е, живопліт. Е, я розглядав варіант з лавровишнею, але оскільки я цікавився в Ютубі, то лавровишня є отруйна. Ну, типу, там ягідки є отруйні. Не так ягідки, як кісточки, точніше сказати. Е, типу, ягідку їсти можна, а кісточку ликати не можна. Ну, тут зрозуміло, і там ще є е, листочки отруйні. Але наскільки ті листочки отруйні, щось я нічого не зрозумів. Бо, типу, щось в Ютубі нема конкретно, наскільки вони отруйні. Типу, вони отруйні, якщо його їсти, той листочок, але питання, хто буде той листочок їсти. Чи, типу, якщо ти його обрізаєш і сік падає на руку, і опік виходить, як після борщівника. Ну. Та-дань! Трошки більше півтора години. Не мав хлоп чого вчепитися зранку. І зараз наочно покажу, скільки та плита похилилася. Ну, так, сантиметрів п'ять є твердих. Туди вона теж нахил має. Але це мене мало цікавить. Ой, зараз, якщо вона не посунеться, то буде цікаво. Ну, але мусить, бо я вже стільки цегли скинув. Значить що, відсуваю, підсипаю землю і засуваю її назад. Тому план Б.
План А не спрацював, тому завжди майте план Б. Щось вона взагалі не рухалася. Ну, я пам'ятаю, що ми з братом її совали. Щось я <laughs> занадто в себе повірив. Ну, тим не менше. <laughs> Тут зараз землю я збираю лопаткою. Туди перекидаю. Ще з там тої сторони підсиплю. Тут підкопаю. І ставлю її назад. Ой. План Б то сила. Фух.
Давай по новой, Миша.
дванадцята година, десять рядів я вже поскладав, і можна сказати, що половину кубки я вже перекидав. Щось тут будова пішла не по плану. <laughs> Не знаю, як так вийшло, але якось так вийшло. Що я ще забув? Хочу ще раз пересіяти газон. Я вже купив посухостійкий, купив в епіцентрі. Яка мені упаковка сподобалась, такий купив. Трохи зарідко приїжджаю, бо я на роботі. Ну, але вже як я, може, того року буду частіше приїжджати. Ну, тим не менше, <clears throat> зараз пересапаю ось цю частину. Я вже тут підсипав карбамідом, бо в мене лишилося два кульочки. І засиплю газон, а дощ обіцяють на п'ятницю. Зараз субота. Так що доведеться газону полежати до п'ятниці. Якщо чесно, сапання йшло доволі тяжко. Я навіть не вірив, що я досапаю, бо після того, як я поскладав цеглу, я вже нічого не хотів робити. І просапавши буквально два проходи, я думав, що вже треба завершувати зйомку і їхати додому. Уявлення немає, як я досапав, але я це зміг. І правду кажучи, напевно, треба було б поїхати додому. Або, може, і треба було поїхати, коли почав складати цеглу. Ну, такі думки завжди закрадаються, коли ти береш якийсь великий об'єм роботи і фактично здається, що він не по силі. Але якщо вперто йти до кінця, можна сказати повзком, то і доповзеш. Так вийшло і в цій ситуації. Фактично я вже не мав сили сапати, але я таки доповз до кінця і ще таки навіть посіяв газон і загромадив, так що не здавайтесь.
тридцять-сорок квадратів. Висіяв на шістдесят чотири по моїх підрахунках. Ну, що така добра жменя лишається десь половину. Я б не сказав, що рідко. Ну, що тут перейдусь. На дворі ще видно, але камера не передає. Хватило мені цього газону ще на другу частину саду. Я думаю, що там не зарідко посіяно. І чи є резон там густіше сіяти, не знаю. Ну, буде видно. Буде видно, коли зійде, якщо що, то там вже щось придумається. Ще одну роботу, яку я хотів зробити, то це переставити люк на ділянці. Я його поставив десь два роки назад, аби як, просто на бетонну плиту. До того в мене було просто накрито дошками. І нарешті в мене дійшли руки до цього. Е, як виявляється, цей люк стояв дуже криво. І коли я його ставив, тоді на ділянці було багато всякого сміття, там було перекопано, ще й корчі були рости. Зараз цього всього нема. Може, колись я зроблю відео про це все, як воно було спочатку. <laughs> Дуже цікаво було. Ну, тим не менше, це треба було закрити це питання і вже зробити по-нормальному. Що по люку? Три рази я його ставив і таки прорахувався. Дуже тут мало буде землі. Тут фактично сантиметр. Щось я собі не подивився, що що. Зараз я його скоренько переставлю. Трохи довго виставляв. Я забув, що ми підставляли камінці під, під люк, що він не сідав на ростворі. Тут йде вище подвір'я, а тут вже воно йде отако по діагоналі на спад. В ту сторону на спад. Там видно, що навіть сусіда ділянка, вона нижча. Ну, зараз я землі немає де підсипати. Вже потім, як буду е- копати колодязь на септик, то вже тут буде землі, то я думаю, я вже тут підсиплю більше. Може, ідеальний рівень не вирівняю, але трошки підрівняю.
A few moments later.
Я надіюсь, він ніде не дінеться. Трохи видно, що не така погода має бути для мурування. Ну, поки що тримається. <laughs> Якщо ще дощ не піде, я думаю, він вистоїть. Не капітальна споруда, ніде не дінеться.
Так, нормально. І так. Тоже нормально. Тут я вже підняв більше. Щось я прогальмував. Тепер я вже підняв на сантиметрів. Зараз скажу скільки. Е, десь чотири. чотири сантиметри я підняв десь. Як буде жара, то воно все одно пожовтіє. Ну, я бачу, що воно трохи пливе. Ну, вже яке. Ну, заодно і провіриться. То я дюбеля не затягував, щоб воно не розлізлося. Але я думаю, що воно вистоїть. Видно нюанси, але завтра вже має бути сонце. Я думаю, він до завтра достоїть. Зараз що? Кругом люка протрушую землею, саджу ялинку, сію газон і буду закінчувати відео. Бо моїх нервів не вистачає. <laughs> сто відсотків що я б в таку погоду не мурував, якби не Ютуб. <laughs> Це щось нове і цікаве <laughs> для мене. <laughs> Я в шоці. Чотири рази люк ставити, ну це капець. Покажу вам, що я заказав. Заказав канадську ялинку Daisy White. Також заказав ще газончик там буде. Тіньовий. Коли вже її заказав на інтернеті, то я потім пошпарив в Ютубі і подивився, що можна було звичайну канадську заказувати. Ну, ця за десять років має бути метрова приблизно. А там та, не знаю. Бачив в Ютубі, що за шістнадцять років вона до чотирьох метрів вроді росте. Ну, буде видно. Просто хотів, щоб спереду хати було красиво. В принципі, там десь приблизно коло вікна я її посаджу, так, щоб і світло не заступало, ну і щоб з дороги було гарно. Може, люди будуть менше бачків кидати. В цій коробці не тільки така маленька ялинка була. Була ще ось ця красуня. Але це не моя. Вона якась голубенька. Тепер я собі теж захотів таку ялинку. Ну, правда, зелену, а не голубеньку. Не знаю, наскільки вона росте, теж, певно, вона до чотирьох метрів чи що. Ну, але в неї приріст, я думаю, буде більше, ніж всієї. Так, вроді ніби все розказав. Вона як буде в травні приростати, ну не знаю, як я її пересаджу, чи вона буде приростати зараз. Надіюсь, не сохне, то буде, має бути такі світленькі штучки. Ну, буде видно. Тут я, напевно, пообтинаю це все зайве. Надіюсь, воно відросте. <laughs> Бо, бо в інтернеті казали, що ялинка має відростати, якщо від, відтяти, типу, дві тих от, дві вершинки. Надіюсь, ця ялинка так само зробить. <laughs> Ну, буде видно.
Коротше, з весняних робіт мені залишилося тільки підсипати цю лохину. Е, просто так підсипати її я не хочу, того що треба буде доштуковувати цю пленку. А ця пленка потрібна для того, щоб кислий ґрунт залишався всередині. Тому я її зараз обкопаю і цю пленку підтягну догори. А ця пленка йде в землю десь на тридцять-сорок сантиметрів. Правда, я зараз загроблю газон, ну, але я прогальмував, що скажу. Ну, вже як є, так є. Ну, і тут ще одне питання назріває, чого в мене всі дерева обкопані в круг, а лохина в мене зроблена квадратом. Якось, як я це робив, щось до мене не доперло. А тепер думаю, чого до мене не доперло, не знаю. Ну, і ще, може, потім е, куплю цей бордюр е, для газону. Ну, не знаю, буде видно. Ого, я так і знав, що то так буде. Поки воно було в землі, було все добре. Я тільки його розкопав і зразу хочеться зробити його круглим, так як всі дерева. Нащо я дивився на ті дерева? Було квадратне, та й було б квадратне. Зараз би трошки підтягнув пленку догори та й би підрівняв. Але ні, <laughs> вже все пропало. Я вже тепер задумався над тим, і це вже все, це вже манія. Зараз я його буду робити круглим, хоча взагалі не розумію, як його робити круглим. Поняття немає, як його роблять круглим, і над, над таким, і над таким навіть ніколи не цікавився. Але я, то ж не буде просто круг, щоб круг. То зараз має бути ідеальний круг, бо я ж себе знаю. Бо воно ж так, то, то так не, не пройде такий номер. Ну нічого, очам страшно, а руки зроблять. А знаєте, що саме цікавіше? Я ж коли їх садив, я думав, зроблю раз нормально і все, і забуду. Але ні, я все весь час щось переробляю. То-то-то. Все десь спішу. Бігом, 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 бігом. Де спішу, не знаю. То треба скласти план і йти по ньому. Все, зараз буду... Що я зараз буду робити? <laughs> Все, зараз буду малювати круг.
Коли я в дитинстві складав книжки переміткою, я не думав, що дійде до такого. Пряме включення. Є сантиметрів десь тридцять. Ну, двадцять, як де, тридцять-двадцять. І двадцять сантиметрів воно буде виступати догори, так? Виходить п'ятдесят сантиметрів. М-м-м. Це хто такий? Шпійон? Все. Тепер, я так розумію, треба брати тачки і завозити в землю всередину. Щось я не хочу другого корчика тепер пересаджувати взагалі. Та-дань! Така красота в мене вийшла. Другий кущ я буду пересаджувати без камери, і пленку я поки що обрізати не буду. Раптом мені щось в голову знов прийде, так що я ще почекаю, поки воно все заросте. На рахунок бордюри я ще думаю, чи купляти його, чи ні, буде видно. А ще тут в мене така закрадується думка, що вони дуже близько ростуть до дерева. Якось воно неферемно виглядає. Я знаю, що я не садив ближче до межі, того що, що було все по технології, так сказати. А по-друге, що я, напевно, собі думав, що тут можна підсипати землі, бо в мене межа виходить нижче. А так. Отаке відео в мене вийшло. Невеликі порядочки я поробив по, по ділянці. В загальному зайняло в мене чотири дні. Не можу сказати, що я дуже багато зробив. Хотілося ще би більше зробити, але в відео всього не запхаєш. Ну і можна сказати, що і більшість буде для вас і не цікаво. Я думаю, що я вибрав таке саме цікавіше. Бо перед хатою воно вже мене давно мозолило. Того, що той люк там стояв так кривувато, що навіть з дороги було замітно. Якось не по-господарськи. Хотілося б закінчити з тим живоплотом, бо живопліт буде рости довго. Але я знаю, буде видно. А так взагалі, мені здається, що цікаве відео вийшло. Можете поставити вподобайки. Це мене змотивує більше. І що?